Проснулася зранку від того, що в нас дуже активно дівчата щось обговорювали під вікнами. У мене з кімнати вікно виходило у двір. Прислухалась до розмови, дівчата кажуть про те, що черги великі, я вже зібрала валізи, зараз з дитиною маємо їхати. Я одразу не, не дуже зрозуміла, що взагалі відбувається, і потім вже я почула вибух. Я зайшла в робочий чат, ми е, почали обговорювати е, поведінку, що ми робимо у випадок, якщо не стане світла, не стане зв'язку, е, ну, якісь подальші дії. Близько обіду у нас було засідання, керівництво вище засідало на каналі, вони прийняли рішення про те, що нікого не тримати, нікого не будуть звільняти. Ви можете їхати, куди ви вважаєте за потрібне, чи то до рідних, чи то виїжджати з країни. На наступний ранок обстріли не зменшувались, вони ставали ще ближче, вже підходили дуже близько впритул до Києва. Ми зідзвонили з братом, вирішили, що він прийде, допоможе мені з речами, і я йду до нього, щоб ми якось були разом згуртовані. І ми от так, п'ять дорослих людей і одна дитина десять місяців, і ми так всі разом були гуртом. В машину ми якраз помістились, але батько цієї дитини сказав, що я родом з Житомирської області, з-під Коростеня, там є село, і є хата дідова, куди можемо поїхати. Ну, ми подивились по карті, там, звісно, дуже було близько до кордону з Білоруссю, але він сказав, що там дуже багато така болотяна місцевість, і каже, якщо що, я вас тропами виведу. І ми вирішили виїжджати, не, не чекаючи якихось перерв. У нас трошки було приспущене віконце, одна людина слухала, наскільки близько гатить. Якщо вже скло дрижало, вже розуміли, що треба десь шукати укриття. Ми були там декілька днів. А тато цього хлопця, який місцевий був, то тато його розвозив хліб, і він з місцевими дуже гарно спілкувався, якісь там новини нам казав з того, що немає там в телеграм-каналах, в загальних джерелах. І от він каже, та вон танки вже стоять в лісах тут російські, каже, щось типу поховалися, але ж ми всіх бачимо, лісничі це все бачили. Ну і ми зрозуміли, що треба якось, мабуть, рухатись далі, чогось у мене душа не лежала до великих міст, розуміючи ситуацію. А Коломия була якраз маленьке містечко, поближче до кордону. Тут прекрасні умови, нас прекрасно прийняли. Потрібно було якось налагоджувати, налагоджувати з початку, ну, починати спочатку, по суті, життя.